Вітаю тебе! Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм та медитацій, а також жіночий наставник вже понад 13 років. І сьогодні я хочу подарувати тобі три фундаментальні поради для того, щоб змінити своє фінансове становище. Якщо ти будеш їх використовувати, ти 100% відчуєш результат, але також вони впливають на інші сфери твого життя позитивно. Перед тим, як розпочати цю розповідь, скажу, що фінансове процвітання не завжди було в моєму житті, що я мала також і офлайн бізнес, і надалі планую його також створювати. Це була мовна школа в центрі Києва 5 років. І також мала благодійний фонд. Зараз розвиваю блог, маю клієнтів, свої програми. І, в принципі, дуже задоволена своїм фінансовим станом, але далі розвиваюся, розвиваюся і розвиваюся, і продовжую свій шлях. І зараз хочу перед тим, як давати тобі поради, поговорити взагалі про процвітання. Що таке процвітання? І це про не тільки результати, це і про внутрішній стан. Процвітання – це не тільки про фінанси, але про інші сфери життя. І процвітання – це гармонійний внутрішній стан, коли все довкола тебе починає завершуватися в позитивному для тебе ключі і в тому проміжку часу, в якому ти бажаєш, щоб воно звершилось. Але якщо воно буде пізніше, то ключовим станом процвітання – це вміння терпіти, це вміння дати собі час, і під час очікування, мов би так сказати, ти відчуваєш себе в наповненому гарному стані. Тому що наші бажання не одразу всі здійснюються, але який у тебе стан, це і є ключовим аспектом також процвітання. Процвітання буває матеріальне. Це, наприклад, про нашу стабільність, про наш достаток і про стан без тривоги. Про тривогу ми поговоримо якраз в другому пункті поради. Це також твій емоційний стан, це спокій, гармонія, любов. І це про емоції, котрі не йдуть в такому супернегативному чи суперпозитивному стані, а це більш-менш стабільний, гармонійний стан задоволення та щастя. Це теж про процвітання. Це про соціальний твій стан, тобто соціальне процвітання. Це коли у тебе гармонійні стосунки з собою, з оточенням, з твоїм коханим, з дітками. Це про духовний стан, коли ти відчуваєш зв'язок з вищими силами, з Творцем і розумієш своє призначення та місце в цьому світі.
І це енергетичний стан, коли ти відчуваєш себе в тілі жіночому як жінка, сексуальна, процвітаюча, здорова, в гарному, класному стані, а також маєш такий вільний потік енергії без блоків. І, звичайно, що це також про баланс чоловічого та жіночого, тому що коли ми реалізуємося також в соціумі, нам важливо мати і чоловічі якості, і для жінки це нормально. Жінці важливо розвивати і чоловіче, і жіноче начало. Але про це я більше говорю в своїх жіночих програмах в Код жіночності. І, звичайно, що всі ті сфери, котрі я проговорила, я обов'язково активую в програмі Money Boost. Це моя грошова програма, котра запускається 3 чи 4 рази на рік. І про процвітання важливо все ж таки говорити саме в об'ємі, не тільки про фінанси говорити, а й в об'ємі, тому що по дуже крутим результатам дівчат якраз і є таким фундаментальним рішенням це результат в, наприклад, внутрішньому стані, покращення здоров'я і, звичайно, що фінанси. І у когось це може проявитися через створення стосунків, чи через інші напрямки в житті, чи всесвіт просто подарує, чи через родичів, чи через свої якісь внутрішні такі активності і прориви. Але не завжди треба розглядати процвітання дуже плоско і дуже конкретно. Тобто це важливо, що я хотіла донести. І зараз ми будемо говорити про першу пораду. Перша порада – це програми виживання. Програми виживання, вони мають таке ключове слово «небезпечно». Гроші – це небезпечно для мене. І в цьому є дуже сильна вигода, тому що ось подумай, чому тобі вигідно не мати фінансове процвітання, не мати того достатку, котрий ти хочеш, не мати того будинку, котрий ти хочеш, не мати тих можливостей, котрі ти хочеш. В цьому є дуже серйозна причина. І це є якраз ось ці страхи і програми виживання, котрі впливають на твоє життя. З цим ми працюємо також Money Boost через родові програми, тому що в родових наших, в нашій крові, в нашій інформації всередині, котрі передаються через рід нам, тому що хвороби також передаються як інформаційний код. Ми відчуваємо, що, наприклад, наші пращури, котрі пережили розкуркулення чи пережили інші моменти, коли за гроші вбивали чи щось таке відбувалося, може передатися нам. Причому це може передатися, наприклад, вашій сестрі чи брату, а вам ні, але у вас буде, може, інша програма. Чи, наприклад, є страх виживання, що якщо я буду заробляти більше коштів, то від мене відмовиться мій рід. Мені незручно заробляти гроші, тому що у мене не було, наприклад, це в сім'ї, я хочу мати приналежність. І один з найбільших страхів – це втратити приналежність до народу, до роду, до певної культури. І Це важко пояснити, воно все вирішується на енергетичному рівні. Тому, будь ласка, можеш навіть закрити очі і подумати, чи зручно тобі, що ти стаєш процвітаючою, маєш кошти, чи не відмовляться від тебе твої друзі, твій рід, твоє оточення і так далі. І може навіть ти скажеш мені все одно, але це може дуже також сильно тримати. Скажу свій приклад. У мене був період, коли я активно займалася танцями професійно кожного дня. Це був балет і народні танці, і в 13 років я хотіла йти чи в балет А6, чи в Вірського. Але лікарі, коли перевірили мою спину, вони сказали, що в мене вже на той момент була друга, третя ступінь сколіозу, і мені просто категорично не можна продовжувати займатися танцями. В той момент я вклалась енергетично дуже сильно в свою цю професію, і коли закрилися переді мною двері, я створила таку програму, що якщо я буду на 100% вкладатися в щось, працювати на 100%, то я втрачу своє здоров'я. І я з цією програмою довго жила і не дозволяла собі ні в бізнесі, ні в блозі на 100% вкладатись. І коли я це пропрацювала, у мене почався такий і фінансовий ріст, і емоційний ріст, і все стало набагато легше. Ось так воно працює, коли ми працюємо з нашими програмами виживання. Також наступні приклади програм виживання. Це за гроші мене вб'ють, від мене відмовиться мій рід, наприклад, вб'ють всю мою сім'ю, тому що ми заможні і на нас будуть полювати. Заможні люди, вони злі, заможні люди, вони заробляють нечесною працею і так далі. Ось подумайте, що у вас може також сидіти і впливати на вас, і спитайте себе, чому мені вигідно бути без грошей. І ви можете сказати, що ні, у мене немає цього. Але якби у вас не було цього, то 100% ви вже би заробляли на іншому рівні і були задоволені своїми фінансовими результатами. І це дуже важливо. І коли я працюю з жінками в коді жіночності чи в Money Boost, особливо Money Boost, тому що це конкретно грошова програма на цілий місяць, ми обов'язково працюємо з програмами виживання, з родовими програмами і присвячуємо цьому час. Наступний пункт важливий. Саме в цих програмах виживання у нас є такий аспект, як тривожність. Якщо ви відчуваєте тривожність стосовно грошей, ви, наприклад, сидите на кредитах. От ось це друга порада, дуже важлива, теж прям повертає в адекватність. Ви берете дуже багато кредитів, бо вам говорять про розширення.
Ви маєте дуже багато грошових зобов'язань, але ви далі продовжуєте набирати ці кредити, не працювати зі своїм мисленням, то скажу, що в цьому випадку медитації та практики, вони важче працюють. І ваша задача спокійно, по-жіночому заспокоїтися, виписати всі свої борги і почати їх поступово закривати. Якщо ми говоримо про рівень фінансової грамотності, то я її класифікувала на такі 4 рівні. У мене є нульовий рівень базовий. Це те, що вирішує програма Money Boost. Це робота з фінансовою вдачею, внутрішньою роботою і негативними програмами, блоками, програмами виживання, темою заблокованої жіночності і так далі. Коли воно розкривається, то жінка отримує цю фінансову вдачу і починає отримувати більше коштів. І ось ваш наступний рівень, котрий вже йде після цього нульового, цієї бази закриття внутрішніх питань, таких пропрацювання цих внутрішніх питань. Це дуже важливо, тому що можна інакше битися головою об стінку, дуже багато працювати, жити на низькій зарплаті і все. Тобто, коли ми ось цей нульовий базовий рівень пропрацьовуємо, то, звичайно, що у нас відбувається великий такий ріст вперед, і ми дійсно створюємо нові можливості. Але в той момент, коли ви створили цю фінансову вдачу і почали приходити гроші, ваша задача якраз ось працювати на другому рівні. А другий рівень – це накопичення. Накопичення і закриття ваших всіх зобов'язань грошових. Це борги, кредити і так далі. Ваша задача закрити все, щоб у вас не було відчуття тривожності. Тому що, повторююсь, коли ви відчуваєте тривожність, це дуже негативно впливає і на ваш фінансовий рівень, і всі практики медитації не можуть так якісно працювати, тому що ви в постійній тривозі, а це дуже низька енергія, котра вводить вас в ще більші борги і кредити. Тобто ключовою фразою є поступове повернення і закриття ваших всіх кредитів і закриття ваших фінансових боргів. І скажу так, чи брала я кредити? Так, я брала кредити, і коли я, наприклад, навчалася, я також була в кредитах. Але я дуже чітко розуміла, що якщо я піду на цю програму, я буду 100% вкладатися в це навчання. Я буду робити завдання, я буду все робити для того, щоб увійти в нове життя. І таким чином це мене виводило на нове життя. Але я вибирала ось, наприклад, одну програму, з нею працювала, потім переходила на іншу. Я не набирала на себе 100 мільйонів навчань, якщо у мене не було на це можливостей і так далі. Тобто дуже якісно просто підбирайте те, з чим працюєте, можете брати в кредит, але якщо ви 100% все вкладаєтеся. Якщо у вас немає зараз сил, енергії, часу, то тоді ваша задача ось внутрішньо працювати, робити практики, медитації, по можливості пропрацьовувати всі ці внутрішні блоки, але знову ж таки закривати всі ці аспекти, тому що вони впливають на ваше майбутнє, на ваше здоров'я також.
Про це другий рівень. Третій рівень – це вже якраз іде розширення. Це коли ви вмієте накопичувати, ви маєте цю фінансову певну вдачу вже, ви вже напрацювали цю енергію і далі з нею працюєте, ви заспокоєні, у вас класний стан, і ви починаєте розширюватися. Розширюватися – це купувати щось нове. Наприклад, у вас одна сумочка, наприклад, одного бренду, ви виходите на середній клас чи на luxury сегмент, щось таке класне собі купити, це вже йде розширення. Чи їдете в подорож більш такий дорогий готель, і ви немовби робите присвяту цьому місцю. І коли ви дозволяєте собі ось йти в це розширення, але знову ж таки не забуваючи про другий пункт, тому що основна помилка – це забувати про те, що треба закрити цю базу. Коли ви вже йдете в цей пункт третій, поступово розвиваєте його, ви також розширюєте свої фінансові показники, тому що ви показуєте Всесвіту, що я готова до нових звершень. Але якщо ви, наприклад, берете в кредит вашу поїздку кудись там на море, і потім у вас мільйони в тривог за це, то, звичайно, що це не буде дуже позитивно впливати на ваше життя. Ось так. Тому, якщо фіналізувати це, ось ці три пункти, скажу так. Обов'язково працюйте медитативно, енергетично з внутрішнім станом, пропрацьовуйте внутрішнє, тому що зовнішнє все це про внутрішнє наше, 100% так і є, і було. І в моєму житті, і з 13 років досвіду 100% вам це скажу. Другий момент. Вчіться поступово закривати всі свої зобов'язання фінансові і не набирайте нових по можливості. Але якщо ви берете це, то 100% вкладайтеся в це навчання чи в ту інвестицію, що ви для себе зробили. Ну, наприклад, не робіть це, там, наприклад, там, не купуйте сукню в кредит там, і все інше, якщо це не треба для вашої професії чи для вашого навчання. Третій аспект – це вміння розширюватися. І четвертий аспект – це вже інвестиції та пасивний дохід. Я в MoneyBoost запрошую експертів по інвестиціям, по роботі з вашими активами для того, щоб також їх направляти на майбутнє, отримувати і пенсію, накопичувати на пенсію, отримувати і кошти пасивні і так далі, тому що гроші також класно вкладати і не тримати, як у нас було у наших бабусь, під подушкою, щоб потім вони ось так повністю втратились. Ми всі знаємо ці історії. Ось так, тому гроші не люблять, коли вони лежать. Їх теж важливо вкладати. І третя моя порада – це жіночність.
Як без жіночності в нашому жіночому тілі? Тому що всі наші гормони жіночі, весь наш стан жіночий, все, що у нас є, як у жінки, ми дуже потужні енергетично. Ми народжуємо діток, ми створюємо проекти, ми про матерію, ми матеріальні, і ми матеріалізуємо все в своєму житті. І ось коли ми розвиваємо свою жіночу енергію, свою природу, то все набагато легше приходить в наше життя. Чому ми говоримо про жіночність? Бо коли ви, наприклад, йдете в такий чоловічий напрямок роботи, розвиваєте бізнес, якщо у вас класна жіноча енергія, Всесвіт дає вам дуже багато бонусів. Якщо у вас класна жіноча енергія, у вас вистачає внутрішнього ресурсу балансувати між роботою та сім'єю. Якщо у вас багато жіночої енергії, ви маєте цей запас здоров'я, жіночого здоров'я, і ви зможете, наприклад, з терпінням, з м'якістю, з любов'ю, з прийняттям відноситись до всіх негараздів в вашому житті, тому що це про жіночі якості. Ви можете навчитися давати собі час, таку чесноту, як терпіння, так? Для того, щоб здійснювалися ваші наміри. Це теж жіноча якість. Всі про це забувають, але тим не менш, коли ви це напрацьовуєте, то ваш стан процвітання йде автоматично до вас, тому що ви вмієте дати собі час для того, щоб отримати бажане, а це теж про процвітання. Тому, коли ми розвиваємо жіночність, сексуальність, а на другому рівні сексуальності наші бажання набагато швидше здійснюються. Чим нижче вібрації, чим більше у нас сорому, страху, закритої сексуальної енергії і так далі, тим важче нам реалізовувати всі наші наміри. Чим у нас краще ця енергія, тим, звичайно, нам швидше, тим швидше приходять до нас можливості. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І якщо ми народилися в жіночому тілі, наша задача дійсно розвивати жіночність. Ось так. Коротко вам розповіла. Якщо фіналізувати, то стан процвітання – це про такий загальний стан в різних напрямках нашого життя. І працюючи з процвітанням, я завжди включаю різні сфери життя навіть в грошовій програмі. Тобто вона, якщо навіть сконцентрована на стан процвітання, то також ваша жіночність, гармонізація стосунків – це важливий аспект для вашого такого гармонійного буття. Другий момент. Працювати з програмами виживання, закривати їх і питати себе, чому мені вигідно бути без грошей, чому мені вигідно бути без стосунків, чому мені вигідно бути без. І шукати відповіді на це питання і пропрацьовувати це чи з психологом, чи приходити на мої жіночі програми, чи на грошові програми, чи самостійно працювати, ви вже самі вибираєте. Наступний пункт – це закриття тривожності, бо тривожність напряму впливає на ваш фінансовий потік. І ви всі самі, знову ж таки, пам'ятаєте, що якщо гроші від вас йдуть, Це ви дуже сильно перенервували, ви очікуєте, що якийсь клієнт чи хтось прийде зараз закриє ваше питання, і від того, що у вас є нестача і тривожність, цей клієнт може зливатись також. Ну і останній пункт – це жіноча енергія. Розвиваючи жіночу енергію, сексуальність, ми одразу перемикаємося на високі вібрації, класний стан, гармонізуються різні сфери нашого життя, здоров'я, стосунки і фінанси. І, звичайно, що я бажаю вам найскорішого процвітання і також запрошую вас в Money Boost чи в код жіночності для того, щоб працювати своєю фінансовою вдачею і жіночністю. Обіймаю. І сподіваюся, що для тебе сьогодні цей міні-такий урок був корисний. Всього найкращого!